Доброго раночку. Я знов від своїх красунчиків. Е, дивіться, принесла останню касету з хати. Це сорт Амур. Вони сіялися разом із цими огірочками. Дивіться, оці у цих двох мішках і тих трьох. десять огірків, і тут десять. Різниця дуже велика, бачите? Що їм тут розкош в теплиці, сонечко. Сонечко ні. <laughs> Освітлення багато просто. От. І я зараз викопаю отам ямки, отам, дивіться, де розетка тіліпається. Зараз її приберу, тут трошки ще перегною. Але нічого, я зараз зроблю, добавлю агролайфу. Боже, яке щастя, що в мене світло є в теплиці. Прийшлося мені було оце недавно, позавчора, вночі накривати. Е, викопаю ямки, е, пролю сильно, прям кожну ямку по пів відра дам е, з Байкалом. Он він стоїть, бачите, я його приготувала. Е, дам з Бай... Гляньте, яка красота в мене в теплиці, га. Люди, мило дивиться, тільки щоб тих морозів більш не було, Боже. Буду старатися все вирощувати, тільки щоб не було морозів, бо ж біда. Люди так пострадали, капець. Ото я вам розказувала за того київського хлопця, молодого фермера. На другий день вчора він показує ті кабачки, що висаджені на дворі, під дугами, каже, все нормально. А те, що він ложив агроволокно прямо тако на землю по кабачках, всі померзли. Уявляєте? Боже, аж мурашки по шкірі. Це ж стільки труда. Мене всього потрошки, і то це дуже важко це все вирощувати. Це якщо поса... кинуть насінину, хай росте сама по собі, то так легко. А так, то дуже важко вирощувати, заглядати, кожен день провіряти, що тут робиться, як тут діла. От, отакі діла, бачите. Уже паростки, не знаю, оставлять ці паростки, бо я тако від землі, бачите, повідривала все, нема ні огірків, нічого. І так на кожному, так треба, щоб вони добре в'язалися. У мішках їм трошки мало на висоту місця, але я буду їх, дивіться, доросте, я тако жик, і хай йде донизу. Але дай Бог, щоб воно таке було. Глянь, такий огірок вісить. У мене агроволокно, хай собі лежить, не звертайте уваги, тому що мало лі що. Ох, які огірочечки, гляньте на. Мало лі що ще може бути. Понімаєте, щоб я знов ночами не бігала і не накривала. Оце поставила, щоб грілася водичка. От, пройду ще сюди, глянемо.
Капусточка, дивіться, скручується вже в ці. Це ж рання капуста, вона дуже така швидка, бистро все робиться. Опа. Насадила такі кросовки свої старі, щоб мені не було слизько. Я так хочу викопати одну морквинку, похрумати. Навірно, сьогодні таке діло зроблю. Новий, дивіться, як я його заваляла, вже о, грязний. Просто нехай висять. От. Дивіться, пепіно. Бачите, в нього цвіт, як картопля. Листки, дивіться, наперед похожі. І таке воно важке, і все бідненьке гнеться. Отут, о, підперла, але це ж я в кореневу систему е, встромляю. Бачите, дивіться, тут теж. Як сонця немає, як добре знімати, показувати вам, бачите? Оце я посадила свою хурму тут. Один, два, три, чотири, п'ять. А далі три іде цих джавелінки. Було чотири, а я вчора мастером підкормила це. Тільки інжир мастером, щоб він трошки починав рости. І сьогодні я його триходерміном від хвороб. Пепіно теж. Все, що є в теплиці. Гляньте, ей, мої гарненькі. Чотири штуки тут, бачите? А ну-ну. О, один пустоцвіт. Обриваємо. Пустоцвіти треба прямо зразу, щоб вони не тянули соки оцим е, кабачечкам. Гляньте, листочко таке тверденьке. Он теж, бачите. Тут чотири і тут чотири. Дай Бог, щоб виросли. Це цукіні. Теж, бачите, які вони гарненькі. О, тут вроді би три штуки. Ні, чотири, он четвертий всередині. <clears throat> Листочки такі гарненькі. Ще раз повторяю, у мене тут чотири вида, чотири вида кабачків. Одне цукіні посадила, два корчики цих, мені їх дуже багато. Це теж жовті, але це інший сорт. Бачите, цей менше зав'язав. А ну, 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 що тут? Оборвати, що тут? А тут? Оце кожен ранок, отако, до всього. А це що таке жовтеньке? Дивися мені. Бачите, така гарна хурма тут. А це, щоб не тянуло з цього, хай побудуть. Мої новенькі простині терміко. <laughs> Дивіться, що поробила. А нічого, раді діла. <clears throat> А тут он теж, дивіться, які кабачки. Не знаю, який це сорт. Забулась, якийсь інтересний. Зав'язало раз, два, три, чотири зав'язало, бачите. Будуть вони, ще буде їх тут море. Знов це. Знов куча з цим. З агроволокном. От тільки винесу в кухню, зараз буде цей мороз. Хай торчить тут все.
О, тут що в нас? Тут Мадрид цвіте, тут теж почався чотири Мадрида. Е, вони високорослі, але зараз... Оце все високорослі, але щось вони так при землі. Не пойму. Бачите? Дай Бог, щоб в'язалися. Ну і сюди прийшли. Тут взагалі <laughs> вони закриті. Але потім я відкрию. Бачите, як закриваю вікно? Тому що вітер <clears throat> ворушиться і защіпка розкривається. І часом буває, що прийду вночі, ой, вранці, і вже вікно таке привідкрите. То я отаке от зробила. У мене жіночий варіант всюди. Нічого собі, слухайте, гляньте на які ці. Зараз я з другої сторони обійду. Які ці грона здорові. Ой, дивіться тут. Бачите? Тут не зав'язано. Тут не знаю, що буде. Тут така, бачите, о. Тут о і тут о. Дуже якісь такі вони, дуже багато на ньому. Гляньте, ну тут що робиться. Дивіться, мої руки нещасні. Вчора я була на педикюрі і цю помідорку я возила туди, для Іри Бахур. От. А вона каже, тетя Надя, які у вас руки. О, дві зав'язалося, бачили? Попшикала тою штукою. А то ж отут внизу там вже нема зав'язі, щоб ви знали. Вон помідорочка, гляньте. Ой, хоч би не чіпать їх, не, не пихать. Ця німкеня, дивися мені, не позорся перед Україною. Не позорся. Покажи теж, що ти така собі <laughs> інтелігентна. Тут не знаю, пов'язались, не пов'язались. Отут є помідорка теж. Оце, мабуть, нема. Отут є. Ну, їм я читала інструкцію, оцім, що я запилювач цей купила, що треба раз в тиждень. З цими помідорами ще терпіть можна. Отут біда. Мабуть, я знімаю цю штору. Мабуть, тому що тут немає сквозняку. Бачите, трошки прополола, ще й не прополола. Просто, що не знаєш, за що хапатися. Цибулю тільки посушила, нате. Уже виросла знову. Почти, почти. Ще пару днів і треба це є. Капусточка, кажу, в'яжеться гарненько. Бачите, як скручується. Ну, це цвітна вже починається. Оце рання ще. О, тут рядок ранньої до кінця, а це тако посадила між інжирами цвітну.
Скоро буду всередину заглядати. Отако вона закривається. Ой, а що це я побачила там? Стоп, стоп, чи це мені так показа, показалося? Е, думала, якийсь жучок, слухайте. Добре, що пригнулася. Оцю треба біду знищувати, бо на ній тля заводиться. Ой. Отаке добренько буду садити огірочки. Буду садити отут огірки. Зараз мені головне викопати ямки і полить. <clears throat> Це руки витираю, все сюди скидаю мусор. Потім, ой, вже трошки осталося. Але хватить на відро води сто грам е, байкалом. Пролью байкалом, щоб бактерія в землі працювала. А потім е, дам, як впитається вода, дам цього агролайфу, де то він стоїть. Десь там на початку теплиці. Дам агролайфу і тоді вже посажу огірки. Добренько, на цьому все. Буду працювати, нема часу. Екскурсію трошки зробила. Он побачила, що треба оцю від трошки тако відтягнути. Така гарненька розрослась, бачите? Опа! О, гляньте но. Бачите? Мене ж тут е, в землі коріння повилазило вже. Мене тут в землі, взагалі на цьому всьому участку, я була привезла дві тони біогумуса геть з Харкова, ой, з Херсона. І по всій території в мене біогумус, і в теплиці біогумус. І він був, як приїхав, в ньому було дуже багато. Коротше говоря, мужчина відправив машину, дзвонить мені і каже, повинні мене дякувати. Кажу, то ж гроші заплатила, подякувала. Е, каже, повинні мене дякувати, бо дуже багато вам попало личинок каліфорнійського черв'яка. Він займається цим каліфорнійським цим червом. Гляньте, як гарно це. А воно як розмилося, треба підгорнути. От. Да й отаке, то в мене тут дуже багато, через що ці черв'яки тут. А там, де я висипала від, від цих, від свиней, отой, як його називається, господі, ну, послід свинячий, як я, де я висипала, то це є, воно вже зараз так перепріло. Я лопатою тако його розсунула, а там стільки тих черв'яків. Добре, каліфорнійські, добре, вони переробляють усе. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Дякую за все, за коментарі, за все абсолютно. А я буду садити огірки, бо зараз буду говорити, говорити і скажу, ай, потім посажу. <laughs> Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого.